Синтез жанрів, стержнем яких є карпатський фольк. Саме так можна охарактеризувати творчість музичної формації «Брацарі». До складу колективу входить п'ятнадцять музикантів, яких окрім музики та сцени поєднує ще й дружба. Рік назад друзі зібрались та вирішили зробити щось нове, розповідає керівник фольк-проекту Ігор Юзюк.
Колектив складається з професійних музикантів, всіх, скажімо так, дипломованих, вже які, як то кажуть, зрілі, які вже, значить, загартувалися в різних стилях музики.
Розбавляє чоловічу компанію та додає особливого звучання єдина жінка у колективі Вікторія Ватащук.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала.
Співачка розповідає, гуцульські мотиви та автентична музика їй до душі, тому неабияк рада бути учасницею «Брацарів».
Люблю дуже Гуцульщину. І ці всі мелізми, мелізми, всі музичні нюанси мені легко даються. І просто коли це настільки професійно, я просто купаюсь в цьому і насолоджуюсь. Ну і воно само так виходить.
Не приховує своїх емоцій і Любомир Микитюк каже, планів чимало, але найголовніше – це дарувати людям справжню українську музику.
Відчуття прекрасне. Прекрасне відчуття, тому що, незважаючи на те, що зараз в країні важко, ми стараємося жити, стараємося творити і дарувати для людей музику.
Прийшла привітати своїх друзів з річницею і заслужена артистка України Оксана Романюк.
Це щось таке нове і е, нове і для Івано-Франківська, нове для Західної України і взагалі нове для України. Я бажаю всім е, хлопцям успіху, звичайно, не тільки на, на нашій ниві, звичайно, на міжнародній, дай Боже.
За рік своєї діяльності у музикантів в творчому доробку три аудіороботи та два відеокліпи. Але на цьому зупинятись не збираються. Кажуть, у планах запис альбому та великий сольний концерт. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.